Тут уже камрад першу монету викопав. Трюндель. Так, рік який? тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий. Хрущовська відрига. Ну що, поїхали. Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Субота, ліс, дуже тепло вже. Майже літо, майже літо. Копаю сьогодні з прибором ес ді ар-детектор від Івана Тараненка. Стою я ось на старій дорозі, стара дуже дорога, на картах Шубертах вона є. І зараз вдоль неї ми будемо ходити і бити, дивитися, що є. У мене вже перший чорний сигнальчик на дорозі, ось така трубка чорна. Щось це було, чи десь одірвали. Ну, коротше, нічого такого значного, йду далі. Йдучи вдоль дороги, ось такий випав говнорадяник, убитий в хлам, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, одна копієчка. Ось такі болотні хащі залізли. Зараз трошки тут походимо, а там буде видно, у мене сигнальчик був алюмінієвий, ну майже на поверхні. Ось така шляпа незрозуміла. Воно наче на гільзу від ракетниці похоже, але не, ну, не знаю, не воно, навірно. Знаєте, напишіть від чого. Не алюміній, якийсь набалдашник, блін, а що воно? Фіг його знає. Та це, походу, якісь запчастини було. Це ж ця трубка. Якась алюмінієва хрень, типу якогось розпределителя. Я не знаю, напишіть, що воно, звісно. Тут типу пластика чи що воно. Може не пластик, бакеліт, типу бакеліта. Що воно? Пишіть. Ходим, краса, подивіться, яка. Природа, все оживає, розцвітає. Зелень. Так, сигнальчик тут у мене. П'ятачок ось випав тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Ось такий замурзаний. Але якщо почистити, то буде норм із цієї сторони. Не попадався мені такий п'ятачок. Подивився по каталогу. Це п'ять копійок нового образця. Бо є старий герб, а є новий герб. От з новим гербом десь вона стоїть гривень шістсот п'ятсот. Ну, це грязь, коротше, я її не домивав. Дома акуратно почищу, акуратно. І на продаж. Ось такий п'ятак. шістсот гривень в кармані. Йдемо далі, далі. Тут у мене гільзач, ось кар дев'яносто вісім, ось такий зелененький. Сигналів майже немає, геть чисте місце, може пару кришок викопав і ось гільза. Ну і п'ятак перед цим. Йдемо, шукаємо. Камрад теж капнув монітосик. Але, напевно, не той, що треба. Ну, не часто вони попадаються. А коли малий був, їх дофіга було, кстати. п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот шістдесят чотири. Ну, стан, конечно, ну таке воно вже жухле.
Дійшли вже до болота. Там величезне болото йде отак от вдоль. І пішло, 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 пішло туди. Тут раніше вода була. Ну і нарешті. Свершилось чудо. Юда. Я його не бачу, де він. А, от. Хоп. Біля води. Скіфи. Сімка класична. Але трішки обломано. Ну нічого. Це хороший індикатор і маркер. Зараз тут будемо ходити. У камрада вістря. У мене ось такий болт. Болт. Реальний болт. На піньочок його туди. Так, сигнальчик вісімдесят один, вісімдесят два був, навіть не дивився, що тут. Зараз будемо. Може шмурдяк, може ні. Не хочу по чесноку вам все показати. Ні, срібло вроді. Копійос срібний. Так, зашкварненько було, зашкварненько. Говнорадяник, блін. п'ятнадцять копеек. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Зараз ми почистимо і покажемо. Ну, трішечки почистили. Так, сліганца. Скільки воно дало, стільки і почистили водою. П'ятнашка штатна. Нічого особливого. Якщо двадцять дев'ятий рік, оце п'ятерка зверху продовжувалась і стикалася з колосом, то вона б стоїла б бабла. А так, ні, к сожалению. Кому цікаво, відкривайте каталоги і дивіться. Ось такий п'ятнарик. Срібний. п'ятисота проба. Камрад тільки що приніс мені гудзика. Давайте подивимось. Там якась собака десь гавкає за болотом. Звідки вона тут? В такі дєбрі залізли, що це просто задниця. Ну, ось такий гудзичок прикольний. Мідь, навірно, не пойму. Чи бронза. Старий. Старі речі пішли. Ось така штука. Стара, горшки в піч ставили, навірно, да? А ну напишіть мені. Ви на цьому краще знаєтесь. Ось така важка кована. Важкенька. Класна річ. Ідем вдоль болота, ідем, ідем. Потихеньку. Сигнальчики. Ось такий ключик випав. Гайковий ключ. Там даже навіть двадцять два на двадцять, навірно. Забираємо.
Дивіться, що в корінні знайшов. Так, Чана. Що воно? Ах ти ж твою мать, ключ. Думав, щось інтересне. Облом. От падла, блін. Прикольний який, таких не бачив, блін. Яке старе, блін. Хе, прикольно.
И все.
Таких не видел.
И все.
п'ять копійок двадцять четвертого року у камрада. Палені такі. Може і ні. Ну гарні.
А, и все еще.
Виліз хто із землі? Йолки-палки. Твою ж мать, і воно ще не згнило.
Так молодий який.
Молодий, да. Там погнив, а тут ще ні. <laughs> Я в шокі, я такого ще не бачив.
Так сама. А хи, хи, хи. Що у мене сьогодні?
тридцятий рік. Офігеть. Так, гудзик у камрада. Пишіть від чого. Радянщина чи не Радянщина, чи Німеччина. Так, і дісюлік щитовік, але він убитий в хламіну, блін. На. Ну що, сируна знайшов? Ну, та там ціла купа їх. А це що у нас? А, рамочник, походу. Рамочник, рамочник. Да, вроде бы как. Да, пятнашка. Так, а це у нас... Ну, ці хорошому сохрані. п'ятдесят четвертий п'ятачок. Ну, камрад ще шукає. А ну. Сирун, наверное, по-любому. Ще один сирун. Сірісір. Це двадцять копеек, наверное. двадцять или не двадцять, да, двадцюлік. Трьом. п'ятдесят восьмий вроде. двадцять копійок. Камрадік говнорадяників накопав і половину вже загубив. Ну, це пізні, вони не особо цікаві, так що не шкода.
Не, може я його.
вісімдесят перший.
Ні. Ні.
Ну що, клас? Ну який він буде? Думаєш, буде красивий чи що? Сонечко красиво падає. Хрестик. Натільний, вушко обламане. Зараз я трошки його почищу, покажу. Так, на сонечко ось дивіться. Написано, читати не буду, бо важко щось розгле... розгледить. Да. Ось такий хрест. Так, що тут у нас? Трошки світла добав, бо в лісі темно. П'ятнашка тридцять перший. Ще й стан непоганий, блін, рельєфчик, дивись. А тут, звісно, не ахті. Капуста. Капуздочка. Убита в хламіну, блін.